Під цю, під цьогорічну ялиночку зелені хочуть покласти ні, не подарунок українцям, а ощасливити їх новим податком, причому податком, який існував ще в совєтські часи. І тоді він отримав вельми характерну і не дуже пристойну назву «податок на яйця» або «піцькове». Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, емоцій буде е, дуже багато, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, е, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Отже, зелений Отже, зелений депутат Сергій Кривко стурбувався тим, що українців стає все менше, і запропонував запровадити податок на бездітність. Якщо коротко, то резиденти України від двадцяти одного до п'ятдесяти восьми років, які не мають дітей, платитимуть півтора відсотки, з однією дитиною один відсоток, з двома пів відсотка. Не будуть платниками демографічного збору особи, які мають трьох і більше дітей, безпліддя, статус осіб з інвалідністю першої групи. <clears throat> Перша думка, яка у мене виникла, напевно, цей народний депутат – багатодітний батько, якому сплата цього податку не загрожує. Однак знайти основну інформацію про сімейний стан тридцятивосьмирічного Сергія, тридцятивосьмирічного депутата виявилось не так просто, навіть з допомогою всезнаючого Гугла. З одного боку, я розумію право людини на приватність, з іншого ми говоримо про політика. Зрештою, я ж не шукаю, я ж шукаю суто анкетні дані, не вдаючись в деталі його майнового стану. Однак все, е, все ж вдалося з'ясувати, що народний депутат досі не одружений у тридцять вісім років, так само він не має дітей. І тут виникає логічне питання, а чи побіжить е, він терміново одружуватись у разі ухвалення цього закону? Далі, щоб не сплачувати цього податку на яйця, е, про цю назву трохи згодом, треба доволі часу, оскільки раніше вважалося, що між старшою та молодшою дитиною має пройти хоча б два роки, а за останніми дослідженнями аж три-п'ять років. Отже, уникнути цього податку о, його ініціатор зможе лише у п'ятдесят чотири роки. Перспектива так собі, я вам скажу. До речі, за цим законом Зеленський замість оборони України, з, е, Зеленським замість оборони України доведеться перейнятися народженням третьої дитини. Ну так виходить.
Сергій Кривко – один із багатьох ноунеймів зеленої фракції, однак свій скандальний бекграунд уже встиг заробити. Часу було більш ніж достатньо. До того ж, великий дружбан Мар'яни Безуглої, яка у свої тридцять шість років теж може стати жертвою цього законопроекту у разі його ухвалення. Ну, чи, подя... чи подякує вона цьому депутату, не знаю. Так ось, ця скандальна парочка є співініціаторами законопроекту номер сімдесят три п'ятдесят один, який надавав право командирам страчувати військових у бойовій обстановці за невиконання наказів без суду. Законопроект оцінений у ЗМІ як спроба відновити смертну кару в Україні. Однак, запроваджуючи цей законопроект, він якось не задумувався над тим, що фактично зменшує кількість українців, причому в найбільш репродуктивному віці. Також він запропонував ув'язненим скоротити термін е, ув'язнення за допомогою роботи на велогенераційних установках, які розмістять на території в'язниць. Його концептуальна суть проста – мотивувати п'ятдесят тисяч в'язнів генерувати електроенергію через велогенераційні установки. Якщо впродовж місяця вони будуть виконувати норми, визначені Мін'юстом юстиції, то термін ув'язненим зменшиться на три дні, але не більше десяти місяців в рік. Тобто за рік в'язень може зменшити е, на тридцять днів термін ув'язнення, що вплине, що прямо вплине на економію щодо його утримання приблизно до восьми відсотків, до двохсот мільйонів гривень в рік. Е, те, що максимум, що може забезпечити така велогенераційна установка, це зарядити мобільний телефон і, можливо, ще якусь побутову дрібничку. В голову зеленому депутату не прийшло. Однак, як то кажуть, нема нічого нового під сонцем. Сергій Гривко просто витягнув з небуття совєтський закон. Адже саме двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року в Радянському Союзі був введений податок на холостяків, одиноких і бездітних совєтських людей. В народі він отримав назву податок на яйця, також дехто називав цей, цей податок піцькове. Принаймні я цю назву добре пригадую з совєтських часів. Ну, а яку назву пригадуєте ви? Він стягувався з громадян, які досягли двадцяти років і не мали дітей. Бездітні чоловіки віком від двадцяти до п'ятдесяти років та заміжні жінки від двадцяти до сорока п'яти років повинні були відраховувати державі шість відсотків від зарплатні.
Нижча ставка передбачалася для тих, хто отримував менше дев'яноста одного рубля в місяць, ну і заробітком менше сімдесят карбованців податок не збирався. Звільнялися від податку особи, що не могли мати дітей за станом здоров'я. Від сплати податку звільнялися особи, у яких діти загинули, померли або зникли безвісти на фронтах. Також існували пільги для студентів середніх спеціальних і вищих навчальних закладів до двадцяти п'яти років. Для героїв Радянського Союзу, для нагороджених трьома ступенями ордена Слави, для військовослужбовців і членів їхніх сімей. Даруйте, але загалом серйозно проблему погіршення демографії в Україні зелені пропонують вирішувати дуже неефективними і застарілими засобами. От уявіть собі зміст розмови ймовірної сімейної парочки. парочки. Це, так би мовити, пропозиція руки і серця. Кохана, мені так складно платити податок на бездітність. Давай заведемо дітей і од... одружимось, і одразу стане легше. Звичайно, коханий, мені теж складно його оплатити. Ну, приблизно ось так це виглядатиме. А які емоції е- цей законопроект викликає у вас? Напишіть це під цим відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу.